Капсула часу повинна виглядати. Ось, B6 Passat. Восьмий рік, двохлітровий дизель, 125 кВт. Без жодної фарбованої деталі. Ось, о, тільки що перевірив сам. Тепер дивимося, дуже внимательно дивимося і запоминаємо. Диви. Опа, ручечка. Раз. Стан водійського сидіння комбінований, шкіра алькантара. Два. Рулик у нас R-Line, датчики світла, датчики дощу, круїз 205 рідного підтвердженого пробігу. Кому треба, в шапці профілю, Телеграм, переходите туди, там повна сервісна історія на цей автомобіль. 4 роки тому привозили для себе з Німеччини, купляли в офіційного дилера Volkswagen. Камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, DQ 250. Де ви ще такого знайдете Passat? Покажіть хоч одного ще Passat цілого B6 без жодної фарбованої деталі. Ось подивіться, хром в ідеалі. Просто в ідеалі. Сюди дивимося. Камера, запасне колесо, будь ласка. Зарядочка, сидіння складаються, шторка. От такий Passat у нас є. Наявності домашня машина, яку хоче продати. А хто для себе шукає гарного B6 Passat, зверніть на нього увагу. Реально цілий. Цілий. Навіть з автопарковкою. Лінзовані фари, 18 колеса. R-Line, 8 рік в наявності.